Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник. Далі розповімо про такі події. Страйк у столиці. Працівники «Київпастрансу» вимагають виплати заробітної плати. Нацбанк визнав помилку. Кримчани знову вважаються резидентами. Коньков залишається. Президента Федерації футболу переобиратимуть у березні. Бойовики на Донбасі посилюють свої позиції. За останню добу зафіксовано перегрупування бандформувань у північних районах Донецька. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. У першу лінію знову висунуті доукомплектовані загони «Мотороли» і кілька підрозділів російських військ. Боєприпаси на передову терористи підвозять громадським транспортом. Поповнили свої сили бойовики і в районі станиці Луганської. Туди більше сотні бойовиків із важким озброєнням прибули з Луганська. За даними штабу АТО, ніч на Донбасі пройшла відносно спокійно. Не обійшлося, щоправда, без обстрілів зі стрілецької зброї та польотів ворожого безпілотника.
Штабом антитерористичної операції зафіксовано три збройні провокації з боку терористів. Бойовики вели вогонь по населеним пунктам Кодема, Авдіївка, а з 3:00 до 3:05 по новому терміналу аеропорту Донецьк. З 20:30 до 20:55 в районі Гнутово на висоті трохи більше 1 кілометра було помічено безпілотник противника. Як і раніше, наші військові, дотримуючись режиму тиша, на провокації не піддаються та вогню не відкривають.
На Харківщині Служба безпеки України затримала дві вантажівки з лікеро-горілчаними виробами, які спільники терористів везли на Західну Україну. В автомобілях незаконно перевозили 20 тисяч пляшок із підробленими акцизними марками на суму близько 1 мільйона гривень. Контрабандну продукцію планували реалізувати під виглядом легальної. Слідчим управлінням СБУ розпочато кримінальне провадження. Національний банк України знову визнав резидентами переселенців із Криму, які нині проживають на материковій частині України. Про це йдеться в постанові від 16 грудня під номером 810, якою НБУ скасував своє ж рішення від 3 листопада про визнання нерезидентами переселенців із анексованого півострова. Відтепер, щоб повноцінно обслуговуватись у банках, громадяни України, які зареєстровані в Криму, мають отримати довідку про те, що вони є переселенцями.
Фізична особа, яка є внутрішньо переміщеною особою і одержала передбачену законодавством України довідку, що засвідчує її перебування на материковій частині України, є резидентом України. Для цілей ідентифікації внутрішньо переміщеної особи місцем її проживання на території України вважається адреса проживання, зазначена в довідці.
Нагадаю, з 3 листопада українські банки почали блокувати рахунки фізичних і юридичних осіб, зареєстрованих в Криму, і відмовляти кримчанам у можливості обміняти валюту і зробити грошовий переказ. Правозахисники подали низку судових позовів із вимогою скасувати дискримінаційну постанову НБУ. Скептично вони оцінюють і нинішнє рішення Нацбанку.
Если вы получите статус переселенца, то есть если вы готовы потерять 7-8 часов, а то бывает и двое суток в этих очередях, это то, что касается в городе Киеве, в соцслужбах, получить вот эту бумажку о том, что вы являетесь вынужденным переселенцем, тогда на вас это не будет распространяться. Но с этой бумажкой вам надо будет оббегать все банковские учреждения. И это, опять же, это касается физических лиц. А что делать юридическим лицам? Куда деваются их деньги, куда деваются их депозиты? То есть легализация просто отъема средств.
Київпастранс страйкує через заборгованість по заробітній платні. На маршрути Києва сьогодні не вийшли трамваї трьох депо, а також автобуси, які курсують лівим берегом столиці, Подолом та Борщагівкою. Працівники вимагали виплати боргів за 4 місяці. Вчора вони пікетували Кабмін та Київську міську адміністрацію, але оскільки не були почуті, пішли на радикальний крок. Страйкувати обіцяють доти, доки з ними не розрахуються.
3 месяца людям не платят зарплату, и, к сожалению, правительство, никто этого не слышит. То есть мы не раз обращались, мы обращались к руководству депо, уже сменился и руководитель Киевпастранса, но результата никакого нет.
Сентябрь нам отдали 52%. 24 числа октября дали перед виборами 44% дали. Потім 2 неділі назад кинули 8%. І все. А в нас є сім'ї, які працюють по двох, по трьох. Три чоловіка сім'я робить, а зарплати немає. Як прожити?
Мер Києва Віталій Кличко заявив, що сьогодні для транспортників знайшли 17 мільйонів гривень. Вони, запевнив очільник КМДА, частково вже поновили роботу. До нового року працівникам обіцяють перерахувати ще 10 мільйонів боргу. Проте, аби повністю розрахуватися, цих сум не вистачить, адже загальна заборгованість складає 130 мільйонів.
Великі гроші частково ми знаходимо. Це заборгованість, вона складається з отримання від держбюджету компенсування за пільговиків.
І це ключове питання. Я спілкувався з прем'єр-міністром, ще раз буду з ним спілкуватись, тому що це питання потрібно вирішити. І це питання ми можемо вирішити в площині Кабінету міністрів.
А от генеральний директор «Київпастрансу» Сергій Майзель заявив, що кошти виплатять, але не всі і не одразу. Керівництво фактично повторює слова мера столиці. Всьому виною низька ціна за проїзд, велика кількість пільговиків та недостатнє фінансування з боку держави.
У нас есть одна единственная надежда. То, что вчера нам сказали, что должны прийти деньги для покрытия уже задолженности и для начала закрытия задолженности по октябрю месяцу для наших работников, это основная тема, которая приведет к открытию движения трамвайных парков.
Ми не повинні возити 60 чи приблизно чи 50 з чимось видів пільговиків. Ми розуміємо, якщо це відомство, наприклад, Міністерства внутрішніх справ, то вони повинні для своїх працівників закупляти проїзні квитки. Якщо це лікарі, то теж вони повинні закупляти проїзні для своїх людей, і практично за транспорт треба платити.
Бюджет на наступний рік вперше в історії України взялися обговорювати за участю громадськості. Щоправда, остаточного тексту головного кошторису країни депутати та громадські активісти досі не бачили. Громадські слухання пройшли за ініціативи фракції «Батьківщина». Говорили про те, як можна зекономити, змусити олігархів платити податки та вивести кошти з тіні. Докладніше далі.
Народні депутати, громадські активісти, журналісти та експерти зібралися в одному залі, аби обговорити проект бюджету на наступний рік. Скаржаться, з текстом кошторису так і не ознайомились, проте претензії вже мають. Це зрив строків та непрозорість формування бюджету.
Що до цього моменту Верховній Раді і українському народу не презентовано ні проект державного бюджету, ні проекти податкових змін, які проанонсовані українським урядом. І коли ми говоримо про філософію, то ми кажемо, що на цей момент український народ поки що не має відповіді, яким чином, як саме країна почне виходити з кризи і почне економічний ріст.
Громадські активісти теж не бачать бюджету реформ.
Багато речей вони лишилися по-старому, багато чого, чого б очікувалось, власне, ті зміни, навіть про ті, про які вже говорилися, як антикорупційне бюро чи суспільне мовлення, про них просто забули. Тобто ми розуміємо, тяжка ситуація в державі, потрібно там рятувати, утримувати, але так само потрібно думати про зміни, а можливо, не так само, навіть в декілька разів більше.
Бюджет потребує нової податкової бази. З цим погодились і нардепи, і громадські активісти. При цьому має враховуватись пункт про децентралізацію коштів. Уряду пропонують замислитись не над тим, як зекономити, а над тим, де взяти кошти.
Думаємо про цей бюджет лише в сенсі скорочення якихось видатків. Це та дискусія, яку нам зараз намагаються Нав'язати. Треба думати, яким чином покращувати доходну базу, якість цієї доходної бази. А це, перш за все, це питання деолігархізації і деофшоризації. За офшорами ховаються корупціонери, які беруть участь у тендерах. Ми маємо відмовитися від принципу, коли ми співробітничаємо взагалі з будь-якими компаніями, в яких ми не знаємо кінцевих власників.
Громадське обговорення проекту бюджету відбувається вперше. Фракція «Батьківщина» врахує думку експертів та активістів і внесе відповідні пропозиції на розгляд уряду. Щоправда, самі активісти впевнені, такі слухання потрібно було проводити ще у вересні.
Це більше, скажімо так, можливість випуску пари, ніж реальний механізм впливу на бюджетний процес. Тому що бюджет треба починати обговорювати по факту надання його звіту.
Пропозиції щодо проекту бюджету розгляне уряд. А в понеділок, як пообіцяв Арсеній Яценюк на коаліційній нараді, текст головного кошторису країни представлять у парламенті.
Прем'єр пропонує і просить у вівторок взяти постанову з внесенням поправок і доповнень до проекту бюджету на 2015 рік за основу, потім доопрацьовувати в комітетах і у всіх комітетах в Раді в середу.
Ухвалити проект бюджету уряд просить депутатів вже в четвер, 25 січня. Нардепи ж налаштовані спочатку ретельно ознайомитися з документом. Готові працювати навіть без вихідних. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Застаріла оргтехніка, невідповідність приміщень і перебої з електрикою – проблеми, які заважають роботі українських судів. На черговому засіданні Ради суддів України представники Феміди скаржилися на, так би мовити, жахливі умови роботи. Чого не вистачає українському правосуддю, знає Яна Курченко.
Скарги, клопотання та звернення. Рада суддів України на черговому засіданні склала цілий список пунктів, які заважають їхній роботі. Передусім, суддів непокоїть власний правовий захист. З початку Євромайдану і до сьогодні на деяких суддів місцевого рівня активісти і громадськість чинять тиск. Принаймні так цю проблему сформулювали на засіданні. Тут служителі Феміди претензії до правоохоронних органів.
Правоохоронні органи в окремих випадках діють за межами процесуального закону і вживають засоби позапроцесуального впливу. Це є неприпустимо. Це є неприпустимо. Не може захищати інших людина, яка є сама незахищена.
Це були поодинокі випадки, хоча до генерального прокурора і міністра внутрішніх справ судді вже відправили клопотання з приводу належного їх захисту. Інша проблема, яка не дозволяє належним чином вершити правосуддя, чисто технічна. Судді скаржаться на застарілу техніку. У деяких судах відпрацювали свій термін комп'ютери, немає сканерів та інтернету. Хоча на ці потреби лише з цього року із державної казни Феміді відрахували понад 20 мільйонів гривень. Однак суддям цього недостатньо.
Достатньо.
Ні в 2013 році, ні в 2014 році ізначально законом про державний бюджет на капітальні видатки, і не тільки для судової адміністрації, а для більшості головних розпорядників взагалі асигнування бюджетні не передбачались.
Ще одна проблема – перебої з електропостачанням. За версією служителів Феміди, періодичне вимкнення світла змушує постійно переносити засідання, що викликає негативне ставлення людей до системи правосуддя. Трохи краща ситуація з приміщеннями. Тут особливих проблем немає. Однак звернення, яке містить поодинокі проблемні випадки на рівні місцевих судів, Рада відправила відповідне клопотання Мін'юсту. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Президент Федерації футболу України, яка останнім часом погрузла в корупційних скандалах, залишається на своїй посаді. Анатолій Коньков виконуватиме свої обов'язки до 6 березня. Саме на цю дату призначено позачерговий конгрес Федерації. Плановий конгрес відбувся сьогодні в будинку футболу. Багато хто очікував, що Коньков сам оголосить про власну відставку, однак цього не сталося. Революційним шляхом скандального президента делегати конгресу також вирішили не усувати. Устав Федерації закликав дотримуватись віце-президент УЄФА Григорій Суркіс. Конгрес ухвалив рішення про створення робочої групи з підготовки до позачергових зборів. На них планується переобрати не лише президента, а й весь керівний склад Федерації футболу.
Лично меня смущает одно обстоятельство. Члены исполкома после сегодняшнего утреннего заседания сказали, что Коньков написал заявление. И когда на конгрессе ему задали вопрос, вы подали в отставку? Он сказал, я в отставку не подавал, я ничего не писал. Значит, где-то что-то человек темнит. Юридически Коньков остается президентом. Рабочая группа будет готовить конгресс, будет вырабатывать повестку дня. Но на первом же заседании рабочей группы я буду ставить вопрос, лично я буду ставить вопрос о том, чтобы рабочая группа осуществляла контроль за деятельностью президента и руководства ФФУ.
Одна з найгостріших проблем України – нестача місць у дитячих садках. Батьки розповідають, одразу після народження дитини записуються в чергу, але і це не означає, що дитина потрапить до садочка вчасно. Наразі тільки в столиці чекають вільних місць майже 12 тисяч маленьких громадян. 18 грудня із затримкою майже у 2 місяці в Дарницькому районі Києва відкрили 445-й дитячий садочок. Більше знає Анна Айзенберг.
Майже 2 роки будівельних робіт, затримка в 2 місяці і ось новий з різнокольоровими стінами, підлогою з підігрівом, комп'ютерним класом та тонною нових іграшок дитячий садочок номер 445 відкрив свої двері для маленьких киян Дарницького району. Навчальний заклад оточують новобудови молодіжного кварталу. І тут питання, куди подіти дитину, стоїть дуже гостро.
Садочок має 8 дошкільних груп В закладі є спортивна зала, музична, кабінет психолога, методичний кабінет. У нас розрахований проект на потужність, розрахована на 160 діток.
Кожне десяте звернення до депутатів, розповідає Володимир Гончаров, на тему складного доступу до навчальних закладів. Тільки на одному Дарницькому районі черга близиться до тисячі дітей, до яких додалися ще маленькі переселенці. Зараз запроваджується практика навантаження забудовників щодо зведення не тільки жилих багатоповерхівок, але й облаштування соціальної інфраструктури. 445-й садочок побудували саме таким чином.
Також має бути побудований через один будинок ще один об'єкт, якраз цим забудовником він має бути побудований, це початкова школа. Я певен тому, що забудовник і це зробить, і ми можемо сказати, що да, бізнес працює ефективно і соціально відповідально.
Перерізати червону стрічку приїхав Віталій Кличко. Він наголосив, що в непростий для країни період саме такі події дають надію на світле майбутнє, бо турбота про дітей – це інвестиція в стабільність та добробут. Мер особисто проінспектував групи, ознайомився зі спортивним інвентарем та приміряв на собі зручність та якість меблів.
Я одне хочу сказати, дуже, дуже гарна якість меблі, дуже добра мебель, все зроблено достатньо добре.
Сертифіковані, так.
І я ще раз хочу підтвердити, це може бути прикладом, як потрібно будувати та облаштовувати дитячі садки.
Батьки та майбутні відвідувачі садочка дуже раді, що навчальний заклад нарешті відкриває свої двері. Дорослі відзначають якісний ремонт, світлі зали та багато місця у групах. Маленькі ж просто радіють важливому етапу свого життя, мріють про нових друзів та гарних викладачів.
Выше крыши, наконец-то все дождались. Ребенок рад, мы тоже. Впечатление от садика хорошие, хорошо построен. Внутри все оборудовано, компьютерный класс есть.
Рождаемость была большая в те годы, а садика очень мало. А те садики, которые были, просто отдали их под другие заведения. И все. Группы довольно-таки очень большие. Мебель красивая. Все красиво сделано.
Вже в понеділок, 22 грудня, усі кімнати заповнить дитячий сміх. За словами спеціалістів, сьогодні це один із найкращих дошкільних закладів столиці. Але потрібно більше 100 дитячих садочків, щоб вирішити гостре питання нестачі місць у Києві. З цього приводу Віталій Кличко пообіцяв, усі садочки, які зараз використовуються не за призначенням, повернуть дітям. Анна Айзенберг, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Музей історії міста Києва запрошує на виставку «Лялькові розваги». Відвідувачі зможуть ознайомитися з унікальним мистецтвом авторської ляльки, що є вдалим подарунком на новорічні свята та прикрасою для оселі. Крім того, всі охочі зможуть взяти участь у благодійній акції «Подаруй дитині свято», метою якої є збір новорічних подарунків для дітей-переселенців із зони АТО. Подробиці в сюжеті Лани Майковської.
Протягом місяця глядачі можуть завітати на виставку «Лялькові розваги» у музеї «Історія міста Києва». Дух Різдва та Нового року тут відчувається якнайкраще. Серед експонатів – ексклюзивні ялинкові прикраси, колекція ведмедиків Теді, живопис, графіка. У кожного українського дизайнера та художника свій секрет. Дехто використовує в роботі дорогі матеріали, а комусь до вподоби звичайнісінька вата та ванільний цукор.
Элементарно просто делается, сначала выбирается образ от простого шарика или до сложной скульптурки. Рецепт простой. Приготовление киселя. Берем ложку крахмала, разводим в холодной воде, столовой ложки, и заливаем в кипящую воду на стакан воды. Получаем клейстер. Я еще для своих игрушек добавляю немножко ванильки. И вот если вы их понюхаете, они пахнут ванилью.
Серед іншого, тут подумали про дітей-переселенців із зони АТО, а також про тих діточок, чиї батьки загинули, захищаючи Україну. Організатори заходу вирішили зібрати для них новорічні подарунки. Усіх небайдужих запрошують долучитись до благодійної справи.
Ці ляльки, вони дають таку частинку душі, таку частинку серця, яку автори, дуже вам дякую, що ви їх всіх зібрали сьогодні, дають нам, а ми можемо передати цю частинку тим дітям, які сьогодні не мають того тепла через вимушене переселення.
Новорічні іграшки з власної колекції представила і письменниця Лада Лузіна. Свої експонати вона знаходить на аукціоні eBay. Авторка вірить, що повісиш на ялинку, те й отримаєш у новому році.
Ну, вы знаете, они ценны всем, включая их реальной стоимостью. <laughs> Антикварная игрушка, то есть которой там больше 120 лет, она котируется дорого, и ее еще попробуй выиграть на eBay. У нас в стране ее просто не купишь. То есть если игрушка по-настоящему ценная, ее цена может там за одну минуту вырасти с доллара до тысячи.
Письменниця зізнається, грошей на своє хобі не шкодує. Її колекція новорічних іграшок налічує не менше 2000 експонатів. На виставці представлені лише 3-4 десятки. Найцінніші скляні іграшки Лузіна ніколи не виносить із дому, аби не пошкодити, адже вони дуже крихкі. В планах колекціонерки створити музей Нового року, який би працював постійно. В історії новорічних свят, каже, обізнана добре.
Рождественская елка пришла к нам из Германии, и Германия первая же начала делать елочные игрушки. И у меня есть вот новогодние игрушки, которые сделаны из электрических лампочек. Такие делали во Вторую мировую войну, потому что больше никаких материалов не было.
Ці іграшки є не тільки вдалим подарунком на новорічні свята та прикрасою для оселі. Ще вони надихають. Наприклад, після тяжкого робочого дня, повернувшись додому, взяти в руки ножиці і підручні матеріали та на кілька годин поринути у світ прекрасного, щоб під Новий рік власноруч створені іграшки покласти під ялинку своїм близьким. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Більше інформації на сайті соцкраїна.ком. Я ж вдячний вам за увагу. Тримайтеся.